Привіт! Сьогодні буде продовження попередньої серії. Тому, якщо ви ще не дивилися її, то поставте цей ролик на паузу і почніть із попередніх частин. А для тих, хто вже дивився, я нагадую за лайки та коментарі. Бажаю приємного перегляду. І ми починаємо. Добре. Людей нема. Може, треба було нічого з цього не робити, а треба просто будувати хати. Щоб з'явились нові люди. А зараз він все використає, всі ресурси. Цікаво, до речі. Давайте ще раз подивимось на наші ресурси. Вугілля, цвяхи 90. Тобто мені навіть на хату не вистачить, да? 96 потрібно цвяхів. Тут 92. Цікаво. Тут менше одного. Ей, 26. Добре. Тепер я розумію, що мені не вистачить зовсім. Тут були хати, принаймні мали б бути. Цвяхи. 95. Тобто, наскільки я зараз розумію, мені не вистачить 96, 92. Мені не вистачає ресурсів навіть на одну хату. Так. Але можна спробувати. Комора. І що? А як дізнатися, що виробляють мої люди, а що ні? Постачання. Працівник у руках, працівник тачкою, працівник... А, різнороб у руках. Різнороб тачкою. Тачкар возом. Добре, з цією механікою мені ще доведеться познайомитись. Тим часом щось добудується. Тут щось лежить, але не зрозуміло що. Добре, тут що? Цвяхи 30. А давайте подивимось, чи в мене є стільки цвяхи. Пуф, цвяхи 0. То він не добудує, да? То мені доведеться його звільнити, влаштувати його в ковальню. Металеві частини мені поки що взагалі не потрібно. Влаштувати його в ковальню, щось йому, щоб він щось зробив.
Щоб він зробив трохи цвяхів. І вже тоді... Деревина 2600. Добре, тоді, для початку. Є щось затишне в рутині повсякденного життя. Як я тебе розумію, Мар'яне. Добре, тим часом вже липень. Тим часом вже липень. Мабуть, зараз він принесе деревина. Я не розумію, а чому ось він приніс деревина 2620. І все одно йому потрібна деревина. Ага, ось щось змінилось, добре. Так, стій, Мар'яна, я тебе звільнятиму, бо ти нам потрібний. Ти майстер на всі руки, тому ти мені потрібний ось де. Ось тут ти мені потрібний. Або ось тут. Ну, десь. Коротше, десь. Ти міг би десь почати працювати, будь ласка. Шукайте роботу 2, відкритих посад 3. Добре, ким він тепер працює? Що матеріал для будівництва? Але ж я тебе звільнив як будівельника. Добре, давайте подивимось. Несе і що? Несе Галя воду. Все, він просто буде йти на роботу. На яку? Не працевлаштовано. Але чому? Угу, добре, почав робити цвяхи. Правильно розумію? А ну. Щось носить. Мабуть, якісь ресурси. Не впіймати. Невловимий Джо був невловимим, бо нахрен нікому не був потрібний. Добре, 10. 10 є. Мені потрібно 30. Супер. Давай. На тобі одному місто і збудуємо. Назвемо місто на твою честь. Буде Мар'яноград. Ну, зараз це село буде Мар'янівка. А потім... Мар'янівка чи Редьківка? Цікаво. А місто Редько. Редьковськ.
То що, згоден? Тільки зроби мені, будь ласка, якнайшвидше. Бо щось не йде. 63, добре. Десь відображається, що в нас з'явились цвяхи. 20. Супер, ще один робочий день, і тоді можна Мар'яну вже звільняти і влаштовувати кудись. Так, не зрозуміло, куди його влаштовувати, якщо чесно. Зараз я подумаю, може, нехай побуде тесляром, собі зробить тачку. Мабуть, що так і буде. Так. Нехай побуде тесляром. Да. Блін. І що? І він вдома залишився просто, да. У-у-у. Статок. Ого. Це стільки. Мед. Добре. То нам потрібний, мабуть, ринок, да? Щоб щось продавати. Мед. Давайте знайдемо поки що мед. І що з медом? Доставити з іншої комори, купувати від місцевих виробників. Це що? Не зрозуміло. 0 з... Ну, давай купимо 10 меду. Ага, але в нас все одно там працівників нема, тому... Ну, добре, накопичуйте щось. Тут що? Малина, буряк, хрін, кабачки. Кабачки я бачу, <laughs> як в житті, так і тут. Нахрін нікому не потрібні. Безкоштовних віддають. Впихують. Так. Не додивився, їдеш від батьків. Приїжджаєш додому, а в тебе в усіх кишенях ці кабачки. Як то кажуть, став плюс, якщо жизана. Добре. І що? Тачка потребує лагодження. Я зрозумів. Добре, що він робить? Па-па-па-пам. Деревина. Недостатньо металевих частин для лагодження. А, то ти просто сидиш. Добре. Добре, що я зараз подивився. А, ось навіщо. Добре, зараз мені потрібні 20 металевих частин. І один працівник тут. Добре. Стає хоч трохи цікавіше, бо...
Бо щось зовсім було складно. Добре, металевих частин. Як дізнатись, скільки металевих частин потрібно на ремонт однієї тачки? Я взагалі гадки не маю. Навіть не уявляю це. Навіть не знаю, де це можна подивитись, блін. Добре, але знову ж таки, окей. Працівники. Не треба нам там посади, не треба. Добре, давайте спробуємо вже спочатку руками добудувати. Не знаю, а потім будемо вже лагодити тачки. Бо нам потрібна хоча б ще одна людина. Бо це, ну, на одному Мар'яні багато не вивезеш. Ну що ти ходиш туди-сюди, туди-сюди. А, несе цвяхи. Добре, куди? Будівництво. О, супер, займатимешся будівництвом. Якщо почнуть заважати дерева, а вони почнуть заважати, то що ти робитимеш? Цікаво. Деревина 1600 ще потрібно, да? Ти просто носитимеш це, міг би возити тачкою. Але, на жаль, ми не дуже розуміємо, скільки в нас займе часу побудувати тачку. Але, Мар'яна, я тобі чесно кажу, що якщо я знайду можливість, як тут перейменувати місто, я його назву на твою честь. Редькоград. Редькоградний Меркурій. На твою честь був названий. А цей, дивіться, ходить туди-сюди, туди-сюди, просто протоптав вже. Он. І що? Який в цьому сенс? Просто гроші забирає, нічого не робить. Ну, принаймні я не бачив жодного, взагалі, жодної користі від нього. Марія. 33 роки, не працевлаштована. Світлогор. От нічого в тобі нема, окрім як імені. Ім'я цікаве. А більше ти тут нафіг не треба. Так, що, куди ходив? Що робив? Цікаво. Мікроменеджмент в дії. А чому ти туди ходив? Що більше немає ніде? Так, цікаво. А ну. Добре, ну йди, відпочивай. Коли ж ви на городі пораєтесь? Такий город. Можна подивитись, скільки соток? Хата, хата. Ні. Статок, місячний дохід, податок на землю. Добре. Скільки соток подивитись не можна. Але, ну такий город є. Займатись треба. Поки ти все прополоти. Поки викопати, поки туди-сюди. Ось, ага. Жінки займаються городом. Ну, добре. Це добре. Мені особисто подобається город, і тому я навіть трохи зрадів, що жінки не просто вдома сидять, а Не просто вдома сидять, а ще й городом займаються. Тут, дивіться, город, пасіка, туди-сюди. Жовтень. Вже все прибрали, навіть без Мар'яна, бо я Мар'яна на городі не бачив. Мар'ян собі славу заробляє. Гей-гей, поверніть Мар'яна. Де він? Мар'ян, нам треба. Між іншим. Щось довго Мар'ян відпочиває. Я розумію, що в нас на цій людині ціле місто тримається, але все ж таки. Цей хрін нічого не робить, але на роботу хоча б ходить. Мар'яне. А як же місто на твою честь? Добре. Щось мені підказує, що просто він не може там працювати через умови праці. Добре. Звільняємо тоді Мар'яна з будівельників. І влаштовуємо його куди? Да, на лісопильню. Нехай рубить ліс. Рубає. Нехай рубає ліс, бо ліс нам треба. І ліс нам заважає. Ще зараз розумію, що я обрав будувати все в тому місці, де треба зрубати 16 дерев, замість того, щоб обрати місце, де треба зрубати одне дерево. Мабуть, зробимо ось так. Ага, а тут. Ага, щонайменше двоє.
Про що я?
Ми в лайні.
Ми в лайні!
Добре, я вас почув. Тоді зараз відбуватиметься наступне. Ми беремо і ставимо ще одну хату. Козирну. Біля річки, біля лісу. Таку, що я би сам тут жив, чесно кажучи. Ставимо ми її навіщо? Щоб все ж таки можна було хоч щось побудувати. Так.
F1. І тепер робимо ось так. Нехай буде такий город. Хату. Десь з краєчку, чи ні? Ні. Хата нехай. Чи все нехай на центр дивиться? Не знаю. Все до центру. Як би я хотів хату. Ой. Нехай так стоїть. Але не туди і не сюди. На сусідів теж дивитись не хочеться. Ну, нехай так буде. Добре. І як це затвердити? Почати будівництво. Добре. Це пауза, це пауза. І оце будуємо. Це будуємо. Немає будівельників. Те, що немає будівельників, я розумію. Мар'яне, невже ти просто... Зрозуміло. Ти просто теж ходиш на роботу. От навіть знаю, хто тобі приклад показує. Світлогор. На власному прикладі, так би мовити. Десь у нас вже був такий, що ходив на роботу. До речі, це не ти був. Теж ходив на роботу. Робив вигляд, що щось робить. Зарплатню отримував. А сам чекав на напарника. Прийшов, посидів, кави випив і додому. Як ти сам сказав, є щось затишне в рутині повсякденного життя? Добре. Так, про всяк випадок я кажу вам дякую. На сьогодні я закінчую. І дізнаємось, чи можна це все пережити вже наступного разу. Дуже і дуже дякую. Побачимось. Пока. Так, ну в мене лише дві ідеї, як це вивозити.